А зараз хочу вам розповісти, як множити будь-яке число на 11, не знаючи таблички множення.
Щоб помножити 24 на 11, нам потрібно визначити, скільки цифр буде в добутку. Якщо перший множник має їх дві, то ми додаємо одну і в добутку виходить 3 цифри. Дивимося на перший множник. Перша цифра 2, тому ми її в добутку ставимо теж на перше місце. 4 ставимо на останнє місце, так само, як і в першому множнику. Далі, що нам потрібно зробити? Додати 2 і 4 і поставити їх посередині. Наступний приклад. 354 помножити на 11. 354 має 3 цифри. Добавляємо одну і в добутку в нас виходить 4 цифри. Дивимося далі. 3 в нас знаходиться на першому місці в множнику, значить і в добутку ставимо на перше місце. 4 ставимо на останнє місце. Далі поступово додаємо. 3 додати 5. Буде 8, ставимо його на друге місце. 5 додати 4 буде 9, ставимо його на друге місце. І в сумі в нас виходить 3894. Наступне число, воно в нас має 6 цифр, тобто у відповіді буде на одну більше 7 цифр. Першу двієчку ставимо в добутку на перше місце, сімку на останнє місце і по черзі додаємо кожні цифри. 2 плюс 6 буде 8, 6 плюс 3 буде 9, 3 плюс 5 буде знову 8, 5 плюс 1 буде 6 і 1 плюс 7 буде 8. Так, і в нас виходить відповідь 2 мільйона 898 тисяч 687. А зараз я хочу, щоб ви самі порахували, скільки ж буде 62 714 помножити на 11, не використовуючи калькулятора та табличку множення.
А зараз хочу вам розповісти, як множити будь-яке число на 11, не знаючи таблички множення.
Щоб помножити 24 на 11, нам потрібно визначити, скільки цифр буде в добутку. Якщо перший множник має їх дві, то ми додаємо одну і в добутку виходить 3 цифри. Дивимося на перший множник. Перша цифра 2, тому ми її в добутку ставимо теж